Діти, подивіться, яка гарна сьогодні погода, який день чудовий. Сонечко світить. Давайте ми привітаємось, гостей як багато до нас прийшло. Давайте привітаємося зі всіма. Доброго ранку, сонце рідне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у добрий час. Всіх вітаємо ми вас. Сідайте, мої маленькі, сідайте, мої хороші, сідайте. Кар, кар, кар. Я сорока ворона. Завжди рада я гостям. Сорока ворона з гілочки на гілочку стрибала, діточок своїх скликала. Дітки мої маленькі, сороченята, воронята. Ви, напевно, що вже зголодніли, правда? А кашу ви любите їсти? Любите? Любите. А давайте ми з вами кашу зваримо. Будете мені допомагати? А ну, вставайте, вставайте на ніжки, будемо кашу варити. Варимо ми кашку, варимо малашку, варися скоріше, булькай веселіше. Буль, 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 буль. Варимо ми кашку, варимо малашку, будем частувати, діток пригощати. Ням, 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 ням. Зварилася кашка, сідайте, малята. А в чому ми кашку варили? У чому? У горщику. А який в мене горщик? Великий чи малий? Великий. Великий. А чи ми мішали кашку? Ложку. Ложку. А яка в мене ложка? Велика. Велика ложка. А скільки великих Горщиків?
Один.
А ложок?
Один.
Одна ложка. А діток скільки?
Багато.
Багато. А як ми будемо кашку однією ложкою їсти? Ану, підходьте до мене сюди ближче. Ану, подивимося. Вставайте, вставайте. Які в мене ще на столі горщики є? Які горщики? Які маленькі. А скільки їх?
Багато.
Багато. А ложка моя велика. А ось ця ложечка яка?
Маленька.
Маленька ложечка. А скільки маленьких ложечок?
Багато.
Багато маленьких ложечок. Давайте я вам зараз роздам ложки, щоб кашу гарно їсти. Тримай. Тримай ложечки, тримай. Тримай ложечки. І мені ложки. Всім ложки є. А тепер відійдіть трошечки від столика. Кашка наша гаряча. І щоб кашка охолола, ми поки потанцюємо з вами. Показуйте ложки гостям.
Візьмемо ложки в руки, розпочнемо стуки. Візьмемо ложки в руки, розпочнемо стуки. Стук, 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 роздаються звуки. Стук, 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 роздаються звуки. Дружно всі кружляєм, ложками махаєм. А тепер по ніжках стукаємо трішки. А тепер по ніжках стукаємо трішки. Стук, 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 роздаються звуки. Стук, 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 роздаються звуки. Дружно всі кружляєм, ложками махаєм. Животи сумують, музику хай чують. Животи сумують, музику хай чують. Стук, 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 роздаються звуки. Стук, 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 роздаються звуки. Дружно ми кружляєм, ложками махаєм.
Ось як ми потанцювали, поклонилися гостям. Кашка наша охолола. Давайте ми одну ложечку покладемо в пустий горщичок, а другою ложкою будемо їсти. Одну кладемо. Зараз я вам кашки насиплю із великого горщика та в маленький. Цьому дам, цьому дам, і цьому, і цьому, всім, всім кашку дам. А ну, починайте пробувати кашку.
Смачна кашка? Смачна! Кашку на підлогу не кидайте, акуратненько їжте. Хто всю кашку доїдає, той зубки гарні має. Клац, клац, клац. Кладіть ложечку у свій горщик, у свій горщик кладіть ложечку, Софійка, у свій горщик клади ложечку, так. Клади ложечку, перевертай. Сідайте, мої хороші, наїлися кашки? Наїлись, смачна була кашка. А що треба казати за кашку? Дякую, на здоров'ячка вам. Наїлись, а зараз потрібно попрацювати трошки. Дівчаточка мої хороші, донечки, а ну давайте допоможіть мені серветочки, хустиночки наші попрати. Виходьте, дівчатка, виходьте, дівчатка, виходьте. Я вам хустинку буду давати, а ви кажіть, якого кольору? Якого? Жовтого, Софійка. Ставай отак, щоб всі тебе гості бачили. А в тебе яка?
Червона.
Червона. А в тебе яка?
Синя.
А в тебе яка?
Жовта.
Зелена. Мартусь, в тебе яка? Синя? Синя? Червона. Червона? Червона, так. Вставайте гарненько, будемо хустинки прати. Повертайтеся до гостей. Ні, ні, ми не йдемо.
Мамі будем помагати, всі хустинки чисто прати. Ось так, ось так, всі хустинки чисто прати. Прополощимо хустинки, ми не гаючи хвилинки. Ось так, ось так, ми не гаючи хвилинки, будем далі помагати і хустинки віджимати. Ось так, ось так, і хустинки віджимати.
Чисті в нас хустинки. Давайте ми їх повішаємо, щоб сушилися. Беріть причіпочку такого кольору, як і хустинка. Не знаю, така, яка в тебе хустинка, беріть. Вішаємо, вішаємо. Вішаємо сушитись, вішай, вішай. Бери, вставай, вставай, вставай. Вставай, вставай. Давай, я тобі допоможу. Ось як посуши, хай сушаться Хустинки, сідайте, спасибі вам, донечки. Допомогли матусі. Малята, а яка зараз пора року?
Весна.
Весна. А що люди на городі садять і сіють весною? Що? Цибулю, а ще що? Діма, що садять?
Капусту.
Капусту. Валерчик, що садять люди на городі?
Огірки.
Огірки. А ще що?
Помідори.
Помідори, морковку садять. А дивіться, у мене корзинка є. І тут що у мене в корзинці вже проросло?
Цибуля.
Що? Цибулька. А ще що?
Часничок.
Часничок. А скільки у мене цибульки? Діма, скільки цибульки? Багато. А часничок?
Один.
Один. Синочки мої, ви допоможете мені садити на городі цибульку? Виходьте, синочки, до городу, будемо цибульку садити. Синочки, Мартусь, тільки хлопчики садять, ти ж донечка, сідай, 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 Мартусь, сідай. Беремо цибульку і садимо, Діма. Матвій, садимо цибульку, садимо. Я часничок, а ви цибульку. Обходьте, обходь сюди, обходь, щоб не мішало. Сади, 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 сади. Кулю, бери, сади, бери, бери ще. Бери ще, сади цибульку. Бери, бери, сади. Садим, садим гарненько на городі цибульку. В рядочки, щоб рівненька цибулька росла. Матвій, давай швиденько, швиденько. Сади, сади. Ось так, всю цибульку посадили. А тепер треба її полити. Полити треба. Поливаємо цибульку. Поливаємо, поливаємо. Бери лієчку, бери, Валера, лієчку. Поливаємо цибульку. Цибулька виросте гарна, велика. Дякую вам, синочки, за допомогу. Помогли матусі. Дякую вам. Сідайте, відпочивайте. А ти, Діма, сідай, сідай. Цибулька росте велика, смачна і красива. Ой, а де я ще загубила одного синочка? Немає. Отого бешкетника неслухняного ледаря. Він нічого мамі не допомагає, тільки все розкидає. Я його послала в магазин за цукерочками, а його нема. Напевно, всі цукерки вже поїв. Синочок, де ти? Де ти, синочок? Що ти робиш? Що ти робиш? Таки точно поїв всі цукерки, тільки нам фантики розкидав. Ану, позбирай.
Не хочу, не буду я збирати.
Позбирай зараз же. Дітки прибирали, гостей чекали, а ти що не смітив?
Не буду я збирати. Я і не хочу, я тільки вмію їсти. А збирати, прибирати я не вмію і не буду.
Малята, давайте потішечку розкажемо про неслухняного і ледачого сороченятка. Сорока ворона кашку варила, діток кормила, цьому дала, цьому дала, цьому й дала, цьому дала, а цьому не дала. Він дров не рубав, пічку не топив, тісто не справжній ледар. Бачиш, як негарно ледарем бути. Не будеш збирати фантики, не получиш кашку, не будеш їсти кашку добру.
Я не вмію збирати, я вмію тільки розкидати. Поможіть мені, будь ласка, навчіть мене, сестрички і братики, як треба збирати і прибирати.
Давайте ми поможемо, почекайте, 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 я розкажу, як збирати будемо. Ми збирати будемо фантики, але в нас фантики на яку геометричну фігуру подібні? Що? Що це? Це зелений колір, а яка геометрична фігура? Квадрат. І квадратні фантики ми будемо класти у яку коробочку?
Квадрат.
Квадратну. А ось це яка? Фантик на яку геометричну фігуру подібний? На круг. Круглі фантики ми кладемо в яку коробочку?
Круг.
Круглу. А ось цей фантик на яку геометричну фігуру подібний?
На трикутник.
На яку?
На трикутник.
На трикутник. А ну порахуємо куточки трикутника.
Один,
Два, три. Скільки всіх кутів?
Три.
Три. І класти ми будемо у трикутну коробочку. Почали працювати і складати, збирати фантики. Одну беремо, кладемо і за другою приходимо. І ти також, синочок, помагай, помагай. Софійка, бігом, бігом, бігом сюди. Неси, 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 складайте, щоб правильно було. Складайте. Складайте.
Оля, туди, туди.
Ще дивіться, ще. Всі позбирали фантики? Поприбирали? Діти, ми кладемо.
Молодці, правильно поскладали фантики. Молодці, бачиш, як гарно поприбирали дітки.
Молодці, я теж навчився прибирати. Ви мені допомогли і навчили. Але подивіться, сестрички, братики, сороченята, я знайшов кульки, схожі на намистинки. А давайте мамі зробимо подарунок. Із намистинок зробимо намисто. Але мама любить блискуче. Давайте ми наші намистинки обгорнемо в блискучу фольгу. А ну, пішли всі за мною. Сідайте. Сідай. Сідай, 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 сідай. Я вам намистинки роздам. Сідай, сідай, сідай. Так, не чіпайте їх поки що, я вам розкажу, як ми будемо робити все. Так. І ось мені одна намистинка. Подивіться, в мене є фольга, я її кладу ось на долоньку, кладу кульку, так, і завертаю ось так, завертаю, а потім скочую. І ми всі намистинки складемо в коробочку. А давайте кладіть. Давайте я вам допоможу. Бери, бери ручку, на.
Кладіть, кладіть на долоньку, кладіть.
Клади. Отак листочок.
Бери намистинку і замотуй, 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 замотуй.
Молодець, Коля. Клади, клади. Молодці, клади.
Гарненько, гарненько так.
Так. Кладіть. О, дуже гарно. Ой, які гарні намистинки блискучі виходять. Клади, клади, Валерчик. Клади, Софійчка, клади. Всі намистинки поклали. Клади. Клади, клади, клади. Мартуся, клади, клади. Так, все, всі поклали. А я тепер закрию. І давайте всі ми подуємо сюди. Давайте подуємо так. А тепер відкриємо, і що в нас вийшло? Дивіться, яке намисто гарне вийшло. Блискуче, гарне. Давайте мамі подаруємо намисто. А ну, давайте встаємо. Пішли мамі намисто дарувати. Яке гарне намисто в нас вийшло. Пішли зі мною. Пішли. Всі, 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 всі. Швиденько, швиденько, Мартуся. Матусю, подиви, ми яке тобі намисто гарне зробили.
Ой, яке гарне намисто, а блискуче яке, мені дуже подобається.
Ми тобі даруємо.
Я таке намисто буду на свято одягати. Я ось тут покладу і на свято завжди-завжди буду його одягати. Дякую вам, малята, за подаруночок. А я вам теж сюрприз зробила, поки ви готували мені подарунок. У наші всі фантики. Чаклую, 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 чаклую. Ой, Дивіться, що в мене з фантиками. Фантики перетворилися у цукерочки. А на що подібні ці цукерочки? На яку цукерочку? Чупа, чупа-чупс. І я вам теж дам цукерочки ці роздам. Якого кольору в тебе цукерочка? Жовтого. А в тебе яка цукерочка? Зелена. А в тебе яка цукерочка? Яка цукерочка? Рожова. А в тебе яка? Валерчик, якого кольору це? Жовто. Ось всім цукерочки роздам. Ось тримайте, тримайте. Якого кольору цукерочка? Якого? Синя. Ви бачите, скільки цукерочок. Всі отримали цукерочки. Тримайте, тримайте. Всім діткам є цукерочки. Кому немає, Матвійчик мовчить. Яка в тебе цукерочка? Зелена. А ну подивіться, чи всім є цукерочки. Всі отримали? І тобі, синочку, теж рожеву цукерочку.
Дякую, дякую.
Всім, всім діткам. І мені цукерочка. Що треба казати мамі за цукерочку? На здоров'я!
Дякуємо, мамо.
А зараз наше заняття закінчилось. Давайте, малята, ми повернемось до гостей і скажемо всім до побачення.
Давай, давай.
До нових зустрічей, до побачення!
Валерка.